Іду до коровки, Машці несу їсточки, бо вона любить смачненьке все.
Як оці сухарики, каже господиня.
І сухарики, і бурячок, і сінце. Якщо свині треба зерно, то корові треба сіно. Випаса і пасовище.
Якраз із останнім, говорить, проблема.
У мене було то його тут пасовище, я його тепер переорала. Тепер буде в мене тут же треба посіяти. А де її випасати? Куди мені зараз її прибити?
Тому зараз у стійлі корова одна, а колись їх був не один десяток, каже Неля Дьолог.
Було в мене до двадцяти худоби. Телиці, телята, корови. Ну нема. Поки була земля, поки, поки держали.
Землю, розповідає, сільська рада віддала фермерам, підібралися й інші проблеми.
Виділено гектар землі. Більше мені не дають. Їздив молоковоз попервах ще. Була якась трошки хоч вигідніша ціна на те молоко. Зараз воно нічого не вигідно. Не ходять автобуси, Кам'янського відмінили. Куликівка, Лубенці, дачників нема нікого. Доїхати немає чим. Люди повідмовлялися від огородів, від усього, бо немає чим доїхати. Куди я діну це молоко?
Пані Неля показує запаси сіна.
Це у мене таке міні-корова, бо це ж кіровоградська степова. Ото ви ж бачите, що скільки сіна і, і його до весни не вистачить. А якби тримати гарну корову на шість центнерів, то скільки ж того тут сіна?
Втім, тільну Машку, каже, вже тягне до свіженького, корова вирушає в пошуках трави.
Маша, немає, рілля. Все, все, ну шукай, іди, що ж ти знайдеш?
Та тварина не здається.
То вже Кам'янка, туди тобі не можна, куди ти пішла?
І знаходить паросток капусти. Директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Роман Косенко розповідає, за рік в області в особистих селянських господарствах стало на дві тисячі корів менше. Господарі Черкащини нині утримують п'ятнадцять тисяч голів великої рогатої, сорок одну тисячу голів сільгосппідприємства. Попри зменшення чисельності корів, надої збільшилися, розповідає пан Роман.
Виробництво молока за минулий рік в цих категоріях збільшилося на двадцять чотири і п'ять відсотків та складає триста сорок шість тисяч тонн молока. Продуктивність корів перевищила восьмитисячний рубіж.
Аби підтримати селян, які тримають корів, департамент розробив спеціальну програму.
Для того, щоб їм збільшити дохід, прибуток від їхнього молока, їм треба збільшити якість. Щоб збі-, щоб покращити якість, їм потрібно обладнання. Тому ми на це обладнання будемо виділяти з обласного бюджету кошти. Міністерство аграрної політики, Кабінет міністрів прийняли теж рішення про допомогу. Вона буде в- е, в- буде більша. Е, Тобто там е, буде е, згодом буде роз'яснення.
А поки, говорить Неля Дьолог, своє домашнє господарство думає перепрофілювати.
Страуси були, все вже було. Е, Козулі були, ще лаванда, качелі і будемо качатися. Нащо нам ті корови? Ну, нащо нам те молоко? Дійсно. Ну, переходимо на туризм.
Втім, каже, жартує, бо Машку свою любить та ще й поповнення чекає.
Чоловік любить, ну як без корови? Ми без корови не будемо, поки ще ворушимося, корову тримати будемо.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.